Вітаю! Мене звати Леонід Кулик, я менеджер з розвитку техніки Fendt корпорації AGCO в країнах Східної Європи. Наразі я знаходжусь в Житомирському регіональному сервісному центрі дистриб'ютора техніки Fendt компанії «Агроструктура». Знаходжусь тут я не просто так. А, наразі я хочу презентувати українським аграріям високопродуктивний е, зернозбиральний комбайн Fendt IDEAL десять. Це перша потужна машина е, в десятому класі потужності, яка заїхала в Україну. І більше того, це перший зернозбиральний комбайн без класичного керма. Серію зернозбиральних комбайнів Fendt IDEAL було розроблено в глобально-експортно-виробничих центрах корпорації AGCO. Перед його створенням ми опитали безліч фермерів та підрядників з усього світу і врахували їхню думку для того, щоб урожай і збір урожаю був максимально ідеальним. Зібрані відгуки, а також досвід наших інженерів дозволили нам створити високопродуктивний, інноваційний зернозбиральний комбайн, який максимально адаптується до різних умов збирання, а також володіє найнижчими показниками вартості володіння. Серія зернозбиральних комбайнів Fendt IDEAL включає чотири моделі. Перша – це однороторна машина IDEAL сім потужністю чотириста вісімдесят три кінських сили, двохроторна IDEAL вісім п'ятсот сорок дев'ять кінських сил, IDEAL дев'ять шістсот шістдесят кінських сил та IDEAL десять сімсот дев'яносто кінських сил відповідно. IDEAL десять потужністю сімсот дев'яносто кінських сил. Стимулом до його появи в Україні стали постійні запити від сільськогосподарських виробників на високопродуктивні та потужні машини. Наразі ми з вами розглянемо ключові особливості зернозбиральних комбайнів Fendt IDEAL і безпосередньо машини Fendt IDEAL десять, яка представлена в нас а, тут. Перше – це найвища якість обмолоту різних сільськогосподарських культур. За рахунок чого ми досягаємо таких показників? Тут варто відмітити систему обмолоту Helix. Не для кого вже на сьогоднішній день не буде новиною те, що комбайни Fendt IDEAL і безпосередньо IDEAL десять обладнані двохроторною системою обмолоту, яка відрізняється від класичних роторних комбайнів за рахунок своєї конструкції. Перше, що варто відмітити, це довжина роторів. чотири і вісім метра на сьогоднішній день – це найдовший ротор в зернозбиральних роторних машинах. Довжина ротора дозволяє нам досягнути високої площі обмолоту та площі сепарації і забрати практично кожну зернину із е, рослинної маси. Варто також відмітити конструкцію ротора. Вона відрізняється з-поміж інших виробників і виконана у вигляді бичового типу, що дозволяє максимально адаптуватися до різних культур, розпочинаючи від ріпака, закінчуючи кукурудзою. При цьому зберігати дуже якісний і бережний обмолот з мінімальним пошкодженням зерна. Дана система обмолоту дозволяє отримати солому високої якості, що важливо для підприємств, які мають в себе напрям тваринництва. Другою ключовою особливістю комбайнів Fendt IDEAL і безпосередньо даної машини є система IDEAL Balance. Дана система дозволяє нам максимально рівномірно розподіл-, підготувати зерно до очистки та розподілити його е, на систему очистки. Дана система дозволяє компенсувати роботу на схилах комбайна і мінімізувати втрати за машиною. Практично на схилах до чотирнадцяти градусів ми можемо працювати без додаткових систем вирівнювання машини і при цьому будемо отримувати стабільні результати і стабільні показники очистки. Також варто відмітити високопродуктивну, високопродуктивну систему очистки, яка е, розрахована також для роботи на схилах, має високі подільники на сектори, і в нас вся зернова маса, яка вправляється на систему очистки, йде чітко по секторах, таким чином е, зберігає рівномірність очистки зерна. Зернозбиральна машина не лише збирає зерно і максимально якісно його очищає. Зернозбиральна машина також робить підготовку до майбутнього урожаю, і ця підготовка є розподіл рослинних решток по полю. Тут варто відмітити наші рішення, і ці рішення на сьогоднішній день являють собою система Active Spread або Active Spread Swing Flow. Дана машина обладнана системою Active Spread Swing Flow, що дозволяє рівномірно розподіляти рослинні залишки по полю. Це є комбінація активних розкидачів, а також активного дефлектора, який розподіляє рослинну масу на всю ширину захвату жатки. В залежності від ширини захвату жатки, навіть якщо ми працюємо вже десь в якихось клинцях, дана система розподіляє рослинні залишки чисто на ту площу, яка була зібрана. У нас немає повторних перекриттів, що запобігає накопиченню в певних ділянках поля великої кількості рослинної маси. Рішення з половорозкидачем, яке нам дозволяє направляти полову в різних напрямках. Перше, ми можемо розподіляти полову на ширину захвату жатки з боку комбайна. Також у нас є рішення, те, що ми можемо перенаправляти полову і е, задувати її безпосередньо в валок. Це також важливо для тваринників. Ну і третє рішення, яке ми маємо, це Направлення потоку, направлення потоку полови безпосередньо через подрібнювач рослинних залишків. Таким чином перемішуємо це з рослинними залишками і рівномірно розподіляємо по всій ширині захвату жатки. Конкретно дана машина обладнана рішеннями управління половорозкидачем та подрібнювачем з кабіни. Тому в залежності від е, побажань того чи іншого сільгоспвиробника, оператор може, не виходячи з кабіни, переналаштувати машину для збору полови, перепрошую, для збору соломи або розподілення і полови, і соломи безпосередньо по всій ділянці поля. Збирання урожаю проходить інколи в різних умовах. Є умови максимально гарні, коли в нас суха погода, сухе поле, і ми можемо збирати урожай. Є умови, в яких збирай, збирання урожаю проходить е, не класичні, назвемо так, ці умови, це підвищена вологість, особливо на полях, е, які мають нерівномірний рельєф. На ці е, умови ми також маємо рішення. Зернозбиральний комбайн Fendt IDEAL десять обладнаний гусеничним приводом TracTride від Fendt, що дозволяє нам максимально збільшити площу контакту і мінімізувати пробуксовку машини. Дана машина обладнана повним приводом з інтелектуальним при, е, управлінням. Задній міст у нас е, підключається при необхідності в залежності від умов роботи і без будь-якого вмішування оператора. Також варто відмітити, що система TracTride дозволяє нам розподілити вагу комбайна і зерна, яке знаходиться в бункері, на більшу площу. Таким чином мінімізувати ущільнення ґрунту і е, зміну його структури. Другою ключовою особливістю зернозбиральних комбайнів Fendt Ideal безпосередньо моделі десять являється висока змінна та годинна продуктивність. За рахунок чого ми досягаємо цих показників? Перше, зрозуміло, високопотужна машина потужністю сімсот дев'яносто кінських сил – це добре. Але багато в чому на продуктивність машини також впливає і її налаштування. В даному випадку машина Ideal десять обладнана системою Ideal Harvest, яка дозволяє нам отримати, перше, автоматичне налаштування машини для максимальних, перше, продуктивності, друге, мінімальних втрат за комбайном, третє, пошкодження зерна. Дана система в режимі реального часу відображає потік зернової маси, солом'яної маси через комбайн і підказує навіть оператору, які краще здійснити налаштування для того, щоб досягнути максимальних показників продуктивності чи ефективності збирання. Другим системою, яка впливає в нас на продуктивність машини, це система накопичення і вивантаження зерна стрімер.
Комбайн Fendt IDEAL десять обладнаний бункером сімнадцять тисяч сто літрів і системою вивантаження двісті десять літрів за секунду. Це дозволяє нам м-, мінімізувати кількість вивантаження і при цьому навіть при накопиченні повного бункера мати короткий час вивантаження з бункера, на який на сьогоднішній день складає близько дев'яноста секунд. Таким чином, мінімум вивантаження, більше молотимо, краще працюємо. Як я говорив на початку нашої дискусії, це перший зернозбиральний комбайн Fendt IDEAL в Україні, який, е, не має класичного керма. Більше того, мабуть, на сьогодні це перший зернозбиральний комбайн взагалі в Україні, який не має класичного керма. Хтось може для себе подумати, що це певне маркетингове рішення для того, щоб чимось виділити. Але насправді не зовсім це так. Згідно досліджень, які були проведені в технічних університетах Європи, дане рішення дозволяє мінімізувати навантаження на оператора і підвищити продуктивність комбайна. За результатами таких досліджень, плюс шість відсотків дозволяє підняти продуктивність дане рішення за добу, ну і в період всієї експлуатації. Чому це так? Що це так? Перше, руки оператора завжди знаходяться в одному положенні, немає додаткового навантаження, коли вони тримають класичне кермо. За рахунок цього і е, втомленість оператора протягом зміни зменшується. Це дозволяє нам досягнути певної продуктивності, додаткової продуктивності. Також відсутність рульової колонки попереду збільшує оглядовість жатки і е, потоку рослинної маси, яка йде в комбайн. Стосовно високої змінної продуктивності, тут хочу також додати, що комбайн Fendt IDEAL десять, в якому я зараз знаходжусь, вже обладнаний системою автоматичного розвороту в кінці гону. Тобто участь оператора в процесі управління комбайном мінімальна. Все зроблено для того, щоб використовувати максимально потенціал даної машини на полі. Продовжуючи тему високої продуктивності комбайна а, і оглядовості з кабіни, варто відмітити те, що машина, яку ми зараз бачимо, обладнана також системою пиловідводу. Хтось думає, що ця система і основне її завдання – це відібрати всю пиль, яка йде в комбайн для того, щоб вона не потрапляла там далі в солому, в бункер і так далі. Але насправді система пиловідводу націлена на те, щоб прибрати пиль з жатки похилої і похилої камери і збільшити оглядовість оператора безпосередньо на жатці, щоб оператор міг контролювати, як відбувається потік збирання урожаю, зрізання і подачі його до комбайна. Також, продовжуючи тему продуктивності, продовжуючи тему продуктивності, комбайн збирає зерно не лише в світлу пору доби, а інколи приходиться працювати також і вночі. Тому для роботи вночі ми також маємо рішення. Ідеал десять обладнаний повним пакетом, пакетом повного ел і ді освітлення, що дозволяє якісно бачити процес збирання під час темної часу доби. Третьою ключовою особливістю зернозбирального комбайна Fendt IDEAL десять являється простота експлуатації та обслуговування. Що стосується обслуговування, щозмінне обслуговування даного комбайна займає близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. На комбайні практично немає точок щозмінного змащування. Мінімальна періодичність змащення певних вузлів п'ятдесят мотогодин. Що стосується регламентного технічного обслуговування, наразі воно складає п'ятсот мотогодин для даних комбайнів. Також варто відмітити і е, систему охолодження даного комбайна, яка має автоматичне рішення по очистці і не потрібно ніякого затрати часу від оператора. Дане рішення відповідає за автоматичну очистку системи охолодження, яка спрацьовує в залежності від робочої температури комбайна або в певному проміжку часу. Продовжуючи тему простоти експлуатації даної машини, варто відмітити і кінематику приводу робочих вузлів. Всього на комбайні знаходиться тринадцять пасових передач, одна карданна передача та одна ланцюгова. Це значно зменшує час при підготовці машини до збирання та також в процесі затрат в процесі експлуатації. Четвертою ключовою особливістю е, комбайнів Fendt IDEAL десять являється низька вартість володіння. В чому полягає цей показник і як його можна для себе розуміти? Перш за все, комбайни Fendt IDEAL володіють найнижчими показниками витрати палива на одиницю виконаної роботи, чи то один гектар, чи одну тонну зібраної продукції. Низької витрати палива дозволяє нам досягнути якраз двигун. На комбайнах Fendt IDEAL на двигунах використовується концепція низьких обертів, де при робочих обертах в діапазоні тисяча вісімсот п'ятдесят — тисяча дев'ятсот обертів комбайн повністю виконує свій функціонал, при цьому низькі оберти економлять нам дизельне пальне.
Варто також відмітити, що економія пального відбувається в нас не лише в процесі збирання урожаю, а економимо пальне навіть при переїздах до поля. Інтелектуальна система управління комбайном, чи то в залежності від робочої швидкості, чи в залежності від робочої швидкості двигун сам підбирає двигун, потужність, а саме оберти, які нам потрібні для виконання завдання, яке ми отримали. Тобто, задавши певну швидкість руху по дорозі, чи то між полями, в залежності від навантаження ми маємо необхідну потужність і таким чином економимо паливо. П'ятою ключовою особливістю даної машини є її надійність. Надійність є результатом тої клопіткої роботи, яка була виконана нашими конструкторами. Ми вже сьогодні говорили з вами і про простоту кінематики приводів, мінімальну кількість пасових передач, ланцюгових, що е, створює передумови для, більш, для отримання більш простішої машини і вищої її довговічності. Зрозуміло, що ідеал для ринку України ще є новою машиною, і багато сільгоспвиробників при е, прийнятті рішень все-таки переживаючи, переймаються відносно того, яка ж буде надійність цієї машини. Я хочу запевнити вас в тому, що дана машина у вас буде працювати постійно в полі і не буде ніяких простоїв. Як представник виробника для підтвердження надійності даної машини я хочу відмітити про те, що на сьогоднішній день на ринку України на комбайни Fendt IDEAL ми даємо гарантію три роки. Звичайно, як виробник у вигляді опції ми також маємо додаткові рішення, і такий період гарантії може складати до п'яти років. Тому, обираючи Fendt IDEAL, ви обираєте на сьогоднішній день саме інноваційне рішення, яке є в сегменті зернозбиральних комбайнів, і разом з тим отримуєте підтвердження надійності даної